Привіт! Якщо ви пам'ятаєте, в відео, яке було нашим розбором, хто впливав і конструював ідею по ліквідації НАБУ і САП, я вам говорив, що там було декілька справ, які були дуже сенситивні до президента, і тому Єрмак викликався їх, в принципі, вирішувати. Тож тоді я вам анонсував, що буде матеріал від одного відомого журналіста, це Михайло Ткач, який буде от якраз ці кейси розбирати. Відповідно, в п'ятницю, двадцять п'ятого липня, Михайло Ткач видав цю інформацію назовні, і ми сьогодні будемо е, говорити про ті факти, які вказані в цій статті, і деякі додаткові подробності, які, подробиці, яких не було в цій статті. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми робимо, ну, по факту таке продовження і огляд, які саме справи стали тригером для рішення по ліквідації нашої антикорупційної інфраструктури. Тож починаємо. Окей, давайте я коротко дуже вам раджу Мішину статтю почитати на Українській правді, просто там буде багато чого цікавого. Про кейс Чернишова не зупиняюсь, переконаний, ви знаєте, єдина додаткова інформація, яка там, і я підтверджую, що його повертав ГУР, і конкретно в даному випадку ще історія про те, що з кордону до уряду його по факту супроводжував ГУР і СБУ, щоб його не перехватили набушники. Вони у них, в принципі, таких і намірів не було, але це показує, наскільки це було сенситивно. А ось друга частина, вона була невідома. Я, окей, я вам про неї натякав в попередньому відео, якщо хочете, поверніться, прослухайте. Там було про обшуки одного екс-заступника Офісу президента. Тож, це мова йде про Ростислава Шурму. Хто за мною слідкує достатньо довгий час, знає, що я прям був тою людиною, яка зробила максимально можливо, щоб його звільнили з посади. І тут якраз Михайло Ткач пише, що Шурму обшукали в Німеччині разом з німецькими правоохоронцями і НАБУ. Це точно правда. п'ятнадцятого липня це відбулося, він це не очікував. За моєю інформацією, обшуки були не тільки в Німеччині і, в принципі, вони ще продовжуються. Я нагадаю два епізоди по Шурмі. Чому я нагадаю? Тому що в обидвох цих епізодах я є заявником по цим справам. Ну і, чесно говорячи, достатньо багато вклався в це розслідування. Епізод номер перший. Це історія з окупованими станціями, сонячними станціями Шурми. Коротко, це був сюжет Бігусів. Я допомагав їм з матеріалами тоді, це було домашнє завдання в школі у Ніколова, і тоді е, Бігуси видали матеріал про те, що є станції, вони належать брату Шурмі, і, відповідно, ці станції знаходяться на окупованій території, електроенергію нам не постачають, а гроші ми їм за це видаємо. Я навіть додав до заяви, до злочину супутникові знімки, як ці станції орки розбирали, а потім збирали назад. І от саме, що дивно, що по цій заяві у НАБУ вони відкрили, у нас було десять депутатів, ми подали ці всі матеріали, не буду зараз давати подробниці, там більше, ніж в сюжеті, а ес бе у відмовилось відкривати справу, хоча, ще раз, є станції, вони знаходяться на окупованій території, вони якимось дивним чином працюють, вони якимось дивним чином генерують електроенергію не нам, і, відповідно, ніхто не хоче задати питання, а як такі добрі орки спочатку зібрали ці станції, тобто зняли ці панелі, а потім їх назад поставили. Ну, от як це сталося? Це епізод номер перший. Епізод номер другий, знову ж таки, по Шурмі. Це м, історія, яку ви, можливо, пам'ятаєте, хто дивився наше розслідування на цьому каналі. Воно є про те, як з Одеського припортового заводу кралися гроші. Ось ми його назвали пограбування по-французьки, там ще є оцей хлопець-мужень, який є теж їх пов'язаним з віном між Міндічем і Шурмою. І ми про те, як в, на О П З, в Одеському припортовому заводі відбувалася магія з відповідним виробництвом з газу добрив. Е, так само у нас є і інше розслідування, кому темрява, а кому триста мільйонів. Це більше про Енергоатом, але також про людей, зв'язаних з е, Міндічем і Шурмою. Тож в даному випадку я можу дуже-дуже сильно припускати, що це прям пов'язані між собою речі. І Ростислав Шурма – це людина, яка виїхала за кордон одразу, як його звільнили. Він живе в Німеччині, мандрує, у нього все добре. Ну, у нього, правда, є три маленькі дитини, він міг це зробити, і це дуже цинічно, враховуючи, скільки зла ця людина нанесла нашій країні. Друга частина – це про Міндіча. Так, йому, за інформацією «Української правди», і мої джерела це те підтверджують, скоро мають вручати підозру. Е, Знову ж таки, згадуємо наші сюжети і згадуємо історію по Енергоатому. У нього, і, за інформацією «Української правди», стояла прослушка в його квартирі, вона знаходиться на Грушевського дев'ять, там якраз відбувається та сама квартира, яка зареєстрована або яка, е, в якій, в принципі, відбувалося колись святкування на день народження президента. Та сама квартира, якщо ви дивилися наш сюжет про Мар'яну Безуглу, то де відбувалося рішення, в тому числі по кандидатам від Києва і Мар'яни Безуглої. І Наскільки мені відомо, це не єдиний його бек-офіс, там є ще поруч офіс бізнес-центр Саміт, і, якщо не помиляюсь, і там теж був на нього кабінет. Я не можу зараз сказати деталі цієї історії, і це не буде правильно, але я хочу вам показати маленький епізод з відео, яке або з мого виступу перед якраз голосуванням цих народних депутатів за ліквідацію НАБУ і САП.
Я особисто, я, Ярослав Железняк, є заявником по декільком справам в НАБУ. За моєю заявою ведеться розслідування на десяток мільярдів щодо людей, я не буду їх називати, не буду зараз це політизувати, які вкрали гроші у армії. Сьогодні я підписав ще одну заяву про те, як вкрали двісті мільйонів на одному із напрямків по фортифікації. Знаєте,
Ем, я от просто хочу, щоб ми зафіксували цей момент і повірили мені зараз на слово, що всі ці історії між собою пов'язані. Це не єдина заслуга деяких людей, які були згадані в статті, але я просто нагадаю, що сфера інтересів Міндіча, вона достатньо широка. Це банківський ринок, зокрема вплив на Сенсбанк, це енергетичне підприємство, включаючи Енергоатом, Центренерго і інші важливі напрямки, як О П З Ж. Це земельний банк, це екологія, це військове виробництво і багато інших напрямків. Тож я переконаний, що у НАБУ багато має бути цікавих матеріалів, і це пояснює, наскільки сенситивна стала ця тема, що О П, розуміючи всі ризики, які несе ліквідація НАБУ і САП, пішла в цю спецоперацію. Так само, очевидно, що вони цю історію програли, тому що, мені здається, вже в очах суспільства вже і Міндічу, і Шурмі, і тим більше Чернишову вже і підозру дали, і засудили, і відправили за грати, і вже знайшли винних, хто з ними пов'язаний. Тож от тут якраз працював ефект Барбари Стрейзанд. Але що мені особисто хочеться сказати, що заради трьох персонажів, а вони між собою прямо пов'язані, це Чернишов, Шурма і Міндіч, це одна, в принципі, ланка.
Ми, точніше, вони поставили під загрозу європейське майбутнє нашої країни, фінансову стабільність і в прямому сенсі, так як від цього залежить наша обороноздатність, виживання країни. А ті двісті шістдесят три народних депутатів, вони натисли зелену кнопку і, обираючись між жопами, пробачте, ось цих людей, яких ви побачили, і майбутнім країни, обрали жопи цих людей, спасаючи вже свої, пробачте, жопи від е, якогось гніву Офісу президента. І тут дуже важливо просто розуміти, що знайшлись нормальні люди, які за це не голосували навіть серед слуг народу. Тож, якщо у Офісу президента була задача ем, якби поховати ці справи або не зробити так, щоб це стало публічним надбанням, то вони зробили ровно навпаки. І щось мені підказує, що не тільки тепер українські журналісти-розслідувачі та й або правоохоронці мають ці матеріали. Як то говориться, здобули. На цьому я завершую цю частину. Ви бачили, або якщо не бачили, подивіться, хто робив а, весь цей план. Співставте цих два матеріали, і я думаю, що у вас буде найповніша картинка, чому трапилась найганебніша ситуація, яка називається так чи інакше спроба ліквідації НАБУ і САП. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових відео.